Вітаю, вельми шановні пані та панове. Запрошую вас підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, ну а також коментувати. Сьогодні поговоримо з вами про ще одне диво України, про яке ну, практично нічого не знають українці. Це е, дендропарк дивовижний, унікальний у світі дендропарк Веселі Боковеньки. Мало хто з нас знає про те, що на Кіровоградщині, яка не славиться своїми туристичними об'єктами, знаходиться одне з дивовижних місць Європи – дендропарк Веселі Боковеньки. Це, так би мовити, офіційна назва. Однак мешканці навколишніх сіл традиційно називають цей дендропарк Давидовським парком. Причина цього криється в тому, що засновником Веселих Боковеньок був онук декабриста Давидова, на якому цей рід і обірвався. Закладати парк почали в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Цьому передували поїздки Давидова по кращих парках Європи. Був він в Італії, Франції, Британії, Німеччині, Швейцарії. Відвідав і відомі дендропарки України, які на той час уже користувалися заслуженою славою. Після цього Давидов оголосив конкурс на кращий проєкт дендропарку. Переміг задум українського художника-пейзажиста Падалки. Реалізувати дуже цікавий і оригінальний, ні на що не схожий проєкт Падалки було доручено відомому на той час спеціалісту з ландшафтного е, дизайну Регелю. Йому вдалося в повній мірі реалізувати ландшафтний підхід до справи. Задум Падалки полягав у тому, щоб у парку не було прямих рівних алей. Вони мало, мали крутитися, витися вигадливими спіралями тощо. Такий підхід створював враження постійної ландшафтної новизни. Невпинно відкривалися все нові краєвиди, які ніколи не повторювалися двічі. В цілому було створено п'ять ландшафтних пейзажів. Композиційними ядрами їх стали галявині, галявини розміщені на підвищеннях. З них відкривалися казкові краєвиди. Навіть не віриться, що вони є справою рук людини. Повертаючись в різні боки, вражений турист ніби переходить від північних пейзажів до південних.
Коли ви вийдете на інше композиційне ядро, краєвиди при обертанні теж будуть змінюватися, але вже не повторюватимуть попереднє ландшафтне ядро. І так на всіх п'яти місцях, на всіх п'яти точках. В принципі, це є унікальне явище в дендропарках світу. Але й це ще не все. Веселі Боковеньки є одним з європейських і азійських лідерів серед дендропарків за багатством видового складу рослинності. Тут відмічено понад вісімсот дерев і кущів, завезених на Кіровоградщину з усього світу. Немає жодного материка, який би не був представлений в цьому дендропарку. Особливо багато гостей тут з Африки, з Північної та Південної Америки. Це і залізне та кавове дерево, гірський горіх, і рідкісний бундук. Туристів вражає своїми розмірами, е- чудовими, схожими на тюльпан квітами, різьбленими на кшталт гітарам, е- листям тюльпанове дерево і, можливо, найстародавніше на планеті гінго, яке збереглося з давніх геологічних епох. Стараннями садівників тут прижився навіть тропічний болотяний кипарис з далекої Флориди. Відвідувачі дендропарку не приховують свого захоплення, але і в них, які вже ніби наситилися красою дендропарку, викликають захоплені вигуки пейзаж з назвою «Золота рибка». Запам'ятайте цю назву, якщо будете там. Крім алей, в парку практикують також звивисті стежки, які раптом виводять туристів до того чи іншого дива природи парку. Є тут і озеро, яке оточено е, плакучими вербами, за якими, як сторожа, вишукалися хвойні дерева, завезені звідусіль. Є в дендропарку Веселі Боковеньки і лише йому притаманна родзинка. Нею виявилась унікальна колекція найрізноманітніших дубів. Тут є червоний, пірамідальний, гірський, мушмулолистий дуб та багато інших видів цього дерева. У Веселих Боковеньках створено чотири нових різновиди цієї цінної рослини. Це дійсно феноменальне явище у світі. Роботи з облаштування парку було закінчено в тисяча дев'ятсот третьому році, але наукова робота тут не припинялася навіть під час воєн.
Так тут проведено понад десять тисяч схрещень різних форм дубів. Всім українцям в Україні і в світі бажаю здоров'я і вдачі і нашої перемоги над дикою ордою московитів-андрофагів, які прийшли на нашу землю вбивати українців.